Справа Червінського дуже показова, оскільки людина виконувала свій обов'язок, натомість отримала звинувачення, і замість того, щоб, ну окей, буває, ну, там прокуратура або слідчі органи, от вони собі формують якесь бачення, і якби з цим от відмовитись від нього їм може важко, бо тоді купа людей має визнати, що вони були неправі, коли справу відкривали, коли її вели, коли за неї, значить, нагляд здійснювали, якщо ми про прокурорів беремо. Але є суд. Суд визначає справедливість і достатність доказів, і, відповідно, вину чи невинуватість особи. І по справі Червінського, ну, було декілька показових речей. Одна з них – це запобіжний захід.
Угу.
Тобто запобіжний захід – це а, те, як суд визначає, що людина має знаходитися або в місцях тимчасового позбавлення, так зване СІЗО, або під домашнім арештом, або під особистим зобов'язанням, або під е, порукою. І для кожного з цих запобіжних заходів законодавством дуже чітко передбачено підстави.
Передбачено,
Якщо людина знаходиться в утриманні в місцях тимчасового перебування, це означає, що її прямо на місці злочину затримали, або вона намагалася зникнути з місця події, або намагалася приховати, і це зафіксовано, власне, знаряддя злочину. Нічого такого до пана Червінського прокуратура і слідчі не пред'явили.
тобто рік і три місяці.
А на рівному місці, без достатніх доказів для цього, ще раз повторюся, Червінський не мав знаходитись в СІЗО, тому що законодавством підстави для його перебування там не передбачені.
Людину тримали в СІЗО.
Справа розвалиться, шита білими нитками абсолютно. Я думаю, що буде зворотня справа щодо тих осіб, які брали участь в цьому незаконному переслідуванні, тому що зловживання своїм службовим становищем і а, своїми владними повноваженнями – це теж є окремий злочин. Але, знаєте, одна із ознак авторитарної держави,
Ви пов'язуєте справу Червінського із ситуацією, яка називається Вагнергейт. Сам Червінський говорить, що справу порушили тільки тому, що ну, він вголос говорив тоді про Вагнергейт, коли все це починалося.
так, власне, це очевидна історія про це, ну, сторона обвинувачення в приватному цьому середовищі не, не приховується. Не те, що вони про це, знаєте, говорять, вони не приховують, коли з ними там йдуть певні просто бесіди.
Угу. Угу.
Ну, тобто це очевидно пов'язані речі. Червінського переслідують через те, що ну, він проявив позицію, яка, ну, не подобається, і, відповідно, тим, хто не подобається, от таким чином, ну, на нього здійснюють тиск.
Чому дев'ять, дев'ять